Добрий день! Я господар Степан. Займаюся вирощуванням овочів на городі. Але щоб виростити смачні корисні овочі, треба прикласти багато зусиль. Ще навесні, як тільки розтанув сніжок, треба скопати землю на грядках. Потім треба посіяти насіння або висадити розсаду та чекати на перші сходи. Щоб з'явилися перші сходи, треба ретельно город поливати. А ще треба, щоб була тепла сонячна погода. Ось і з'явилися перші сходи. Я знов ретельно поливаю, і сонечко гріє. Все літо я доглядаю за своїм городом, поливаю, полю грядки. І нарешті восени у мене дозріває ось такий гарний врожай овочів. А які овочі вродили на моєму городі, я пропоную вам відгадати та пограти зі мною в гру «Відгадай овоч за описом». Я вам надам ось таку схему підказку. Вам треба подумати і відгадати, що це за овоч за кольором, формою, як він росте над землею або у землі, як його можна вживати, чи то у салаті, чи то можна з нього зробити сік, чи з нього варять суп або борщ, чи цей овоч можна смажити, чи можна цей овоч законсервувати. Подивіться на схему підказку. Цей овоч бордового кольору, круглої форми, росте у землі. З нього можна зробити салат, можна його смажити, а головне, з нього варять дуже смачний український борщ. Що це за овоч? Так, це буряки.
Дивіться далі. Цей овоч червоного кольору, круглої форми, росте над землею, з нього роблять салат, сік, його можна смажити, а також кладуть його в борщ, а ще його консервують. Що це за овоч? Так, це помідори. Цей овоч помаранчевого кольору, трикутної форми, росте у землі. З нього роблять салат, сік, його смажать, його кладуть в суп або борщ, а також у консервації. Що це за овоч? Так, це морква. Цей овоч зеленого кольору, овальної форми, росте над землею. З нього роблять салат та його консервують. Що це за овоч? Так, це огірочки. Цей овоч зеленого кольору, круглої форми, росте над землею. З нього роблять салат, варять борщ, смажать та консервують. Що це за овоч? Так, це капуста. Цей овоч золотисто-коричневого кольору, круглої форми, росте у землі. Його кладуть у салат, його можна смажити, його кладуть в суп або борщ та у консервації. Що це за овоч? Так, це цибуля. Цей овоч коричневого кольору, буває круглої форми або овальної. Росте у землі. Його кладуть в борщ або суп, і ще його можна смажити. Що це за овоч? Так, це картопля. Цей овоч білого кольору, круглої форми, має зубчики. Росте у землі, його кладуть у салат або у консервації. Що це за овоч? Так, це часник.
Цей овоч зеленого кольору, овальної форми, росте над землею. Його смажать та консервують. Що це за овоч? Так, це кабачки. Цей овоч може бути жовтого, зеленого або червоного кольору, прямокутної форми, росте над землею, його кладуть у салат, суп або борщ, смажать, та його можна законсервувати. Що це за овоч? Так, це салатний перець. Цей овоч фіолетового кольору, овальної форми, росте над землею, його смажать та консервують. Що це за овоч? Так, це баклажани. Молодці, діти! Дуже гарно ви відгадували овочі за описом. Ось такий врожай овочів у мене в цьому році.